Привіт! Допомагаю дітям-переселенцям, в'яжу на замовлення також. Будь ласка, можете звертатися, замовляти. Як це зробити? Дуже просто: пишіть мені в особисті повідомлення. Відправляю Новою поштою. От такий файний виходить шарф. Бачите, який буде файний такий шарф. Такий буде у нас файний. От такий файний шарф. Ось такі файні шарфи. Да, будь ласка, можна замовляти. Допомагаю дітям-переселенцям. Будь ласка, можете також звертатися, також в'яжу на замовлення. Все буде Україна! Будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Давайте разом, да, зробимо добру благодійну справу, допоможемо дітям-переселенцям.